Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу ще виокремити категорії громадян, яким потрібно обов'язково звернутися за призначенням субсидії. Зараз більш детальніше поясню. Є в мене відео, де я розповідаю про те, що і нагадую, що до опалювального періоду у нас залишається менше місяця. Є категорії громадян, коли Пенсійний фонд України проводить автоматичний перерахунок при переході з літньої на зимову субсидію. А є випадки, коли нашим громадянам потрібно обов'язково звернутися в органи Пенсійного фонду України із повторною заявою в обов'язковому порядку. Тож я хочу виокремити ці категорії громадян для того, щоб ви знали і розуміли, що вам робити, куди звертатися. По-перше, потрібно звертатися тим, кому було відмовлено у призначенні субсидії на неопалювальний період. Могли бути різні причини, чи несплата боргів за комунальні послуги. Якщо ви це питання вже вирішили, наприклад, то ви можете звертатися знову в органи Пенсійного фонду України за призначенням вам житлової субсидії саме на опалювальний період. Якщо ви орендуєте житло, в такому випадку ви теж підпадаєте під категорію, тому кому потрібно обов'язково звернутися в пенсійний фонд при призначенні житлової субсидії на зимовий період. І якщо відбулися зміни у складі членів вашого домогосподарства, теж потрібно обов'язково про це інформувати органи Пенсійного фонду України і, відповідно, обов'язково звернутися до Пенсійного фонду із повторною заявою. Далі, це в тому випадку, якщо хтось виписався або навпаки приписався до вас, збільшилась кількість або зменшилась кількість членів вашого домогосподарства. Далі, якщо у складі вашого домогосподарства є люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які отримують субсидію за місцем тимчасового перебування, цій категорії громадян також потрібно обов'язково звернутися до пенсійного фонду із повторною заявою. І ще що хочу сказати, якщо ви звертаєтесь за призначенням субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного палива, в такому випадку вам потрібно також звернутися в пенсійний фонд із заявою, тому що пам'ятаєте, що така субсидія призначається на рік, і вам знову ж таки на опалювальний період потрібно звернутися з заявою до органу, органів Пенсійного фонду України. Тому, будь ласка, якщо ви підпадаєте під ці категорії громадян, обов'язково зверніться в пенсійний фонд.